Доброго дня! Є часник Прованс безстрілковий. Ось такий він, білий безстрілковий. Посадка під зиму. Так, є часник Гермідор, теж безстрілковий він іде. Бачите, стрілочки тут немає. Шкірочка темна, бо вибирала, в нас трошки мокро було, і ніяк вона не хоче в мене відшелушуватися. От, він йде ось таким з фіолетовим відливом. Це Гермідор безстрілковий. Так, є часник ультраранній. Тут головки йдуть середні, не дуже великі, але він копається на місяць раніше, ніж звичайні стрілкові сорти. Я його копаю на Чернігівщині з п'ятого по десяте червня приблизно. В цьому році він в мене вже був готовий на останній тиждень травня. От, чим він хороший? Тим, що в нас уже старий часник закінчився. Ну, можливо, там у вас є ярий часник ще на заміну собі. От, і до викопки озимих сортів ще місяць, а ось цей ви вже можете копати, споживати, закривати огірки ранні, якщо потрібно. Ультраранній сорт. Він теж іде безстрілковий. І стрілковий сорт у мене Софіївський ще є. Стрілковий, зриваєте стрілку, хочете, ви собі збираєте бульбочки, розмножуєте, обновляєте посадковий матеріал. Тобто зі стрілкових в мене софіївських, безстрілкові в мене три сорта: Гермідор, Прованс і Ультраранній.